Доброго дня, друзі! Сьогодні 26 квітня, 23 рік. Розпочали сезон на винограднику. Починаємо його відкривати, знімати утеплювач. Агроволокно залишимо до завтра, а завтра вже продовжимо. Ось така лоза і така в деяких місцях брунька на гарних кущах. Є, звісно, кущі ті, що повністю постраждали минулого року. Нічого, все покажемо та відновимо. Перші ранні весінні заморозки пройшли, тому відкриваємо. Харківська область, Ізюмський район. Підписка та вподобайка. Переглядайте, буде цікаво.